Як нейромандала роду взаємодіє з нашим несвідомим? Ну, по-перше, в цій роботі ми будемо використовувати сакральний символ мандали. Що таке мандала? І чому це є сакральний символ? Мандала – це коло, в яке вписано сенс. Тобто мандала – це сенс у колі. Мандала в перекладі з санскриту означає коло, диск. Це символ, який має округлу форму і що означає уособлення світу і модель Всесвіту. Кожен малюнок мандали під час її створення накопичує в собі енергетику простору і енергетику людини, яка створює цю мандалу. І саме тому буддійські і індуїстські храми прикрашені мандалами. Мандалу ще називають застигла молитва, так як вона здатна виражати внутрішній світ людини на момент малювання. І саме мандала відкриває для нас доступ до нашого несвідомого. Карл Густав Юнг вважав мандалу одним з найбільш потужних архетипів. А в нейрографіці ми ще до цього архетипічного символа мандали додаємо нейролінії, лінії поля і інше. І це в рази підсилює ті сенси, які ми закладемо в це коло, в цю нашу мандалу. І ще в давнину всередину кола вписували інші фігури, символи, постаті і багато чого іншого. Тибетські ченці і індійські шамани, слов'янські волхви і жреці стародавнього Єгипту використовували образи, які розміщені в коло, як спосіб спілкування з вищими силами. Я хочу, щоб ви зрозуміли і усвідомили, що коли ви малюєте коло і в цьому колі ви розміщуєте будь-які сенси через текст, зображення чи малюнок, то це автоматично переводить ваш мозок на інші частоти. І до вашої роботи, до вашого запиту приєднуються зовнішні енергії, енергії Всесвіту. Тому будьте до цього готові. А так як ми в цій роботі закладаємо в нашу мандалу нашу родову систему, то наша психіка відкриває для нас дуже глибинні прошарки нашого несвідомого. А також у нас відкривається доступ до нашої колективної родової пам'яті. І в процесі малювання до нас може приходити дуже важлива інформація, якісь образи, думки. І це буде все приходити з глибин нашого несвідомого. Всі посилання, як отримати цей майстер-клас, я залишаю в описі до цього відео.